Шукаєте стабільний ярий ячмінь? Обирайте сорт Сталий Донецької сільськогосподарської дослідної станції. Це універсальний сорт степового екотипу. Сталий рекомендується вирощувати у регіонах степу і лісостепу. Ячмінь дворядний. Урожайність 4,7-5,3 тонни на гектар. Потенційна урожайність 9 тонн на гектар. Середньостиглий, вегетаційний період 74 доби. Рослини заввишки 75 см. Стійкість до вилягання 8 балів. Стійкий до посухи 8 балів. Стійкість до механізованого збору 9 балів. Апробаційні ознаки. Різновид нутанс. Кущ напівпрямий, рослини середньої висоти. Початок колосіння раннє. Колос має сильний восковий наліт із горизонтальним положенням у просторі. Зернівка плівчаста. Основна щетинка зерна довговолосина. Форма зернівки видовжено еліптична. Маса 1000 зерен в оптимальні роки становить 52-57 грамів. Особливості сорту. Сорт інтенсивний, пластичний, під час сортовипробування перевищив національний стандарт на 14-18%. Ефективно відгукується на підвищені дози добрив, стійкий до хвороб і вилягання. Потенціал урожайності формує за умов впровадження сучасних технологій вирощування. Висока кущастість, вирівняність стеблостою. Замовляйте насіння ярого ячменю у компанії «Mais». Ми дбайливо виростили його, доробили на нашому насіннєвому заводі, щоб ви мали якісне насіння. Сіємо добро з «Mais Дніпро».